Лікар, який врятував від ампутації понад дві тисячі поранених українців. І все завдяки рідкісній вакуумній терапії, яка пришвидшує підготовку людини до операції. Травматолог Вадим Пірський до повномасштабної війни захоплювався альпінізмом. Він підіймався на вершини Казбеку, Тетнульду і мріяв про гору заввишки сім тисяч метрів. Та після двадцять четвертого лютого він підкорює інші вершини, тепер в операційній.
Ми лікуємо вогнепальні поранення за допомогою вакуумних апаратів, які в рази швидше допомагають нам підготувати пацієнта до операції та скорочують шанс втратити кінцівку.
Щодня у шпиталь привозять важко поранених військових із фронту. Кожна хвилина в таких випадках критично важлива. А ВАК-апарати допомагають пришвидшити лікування вогнепальних поранень. Це дає змогу зберегти кінцівки, вчасно розпочавши операцію.
Один хлопець до мене потрапив двічі. Перший раз Назар потрапив до нас з осколковим пораненням ніг, бо в нього вистрілив танк. Другий раз, коли Назар повернувся на фронт, його Б Т Р підірвався на міні. Зараз Назар знову на полі бою, бо ми надали йому вчасно допомогу.
Завдяки вакуумній терапії Вадим рятує від втрати рук або ніг кожного другого.
До двадцять четвертого лютого таких апаратів в Україні майже не було, бо в них не було потреби в цивільному житті.
Лікарні допоміг фонд Help Ukrainian Hospitals, передавши вісім вакуумних апаратів. Після цього кількість людей, яких вдалося врятувати, значно зросла. Вадим наразі витискає з наявного обладнання максимум, однак можна рятувати більше людей.
Відділення за ніч можуть привести до сотні поранених. ВАК-апарат потрібен кожному з них.
Help Ukrainian Hospitals збирає на нову партію апаратів, і українці можуть приєднатися до зборів. Офірувавши фонду певну суму за посиланням у дописі, ви зможете врятувати життя нашим захисникам.